Зібрали ми нашого Донгфенга 404 G2. Дивіться, який красень з примусовою гідравлікою, окрема гідрованна, новий капот, розподільник на 4 гідровиходи. Ой, і 24 рік. Компресор з ресівером, теж плюс. Ось такий апарат тестуємо і зараз будемо грузити. Трактор вже замовлений. І що? І що? І збираємо далі, тому що є ще замовлені 404 G2. Зберемо ще під клієнтів, порозвозимо, а далі буде 244 G2. Чуєте? Компресор працює. Компресор можна відключати.